В умовах блокади українських портів, яку Росія посилила після виходу із Чорноморської ініціативи, головним шляхом для українського експорту стало транспортування через сусідні держави Європейського Союзу. Це так звані шляхи солідарності. Однак нині група країн на чолі з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Болгарією заявляють, що ЄС має обмежувати наплив збіжжя із України і не допускати різкого падіння цін на зерно, аби захистити сільськогосподарських виробників у цих країнах. Чи стане експорт українського зерна головним випробуванням європейської солідарності? Про це поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Чому Польща, одна з найбільших союзниць України, створює певні перепони на шляху експорту українського зерна? І наскільки це може зашкодити Україні?
Юлія, думаю, що про Польщу слушно говорити як про найкращий приклад сусідки України, яка найбільше допомагає Україні, а також турбується, очевидно, за внутрішню ситуацію. І саме Польща фактично стала лідером у цій, як сказано, коаліції п'яти держав, які називають себе прифронтовими, держав, які межують з Україною, а також до них додається Болгарія. І отже, на прикладі Польщі зараз наближається осінь, наближаються жнива у Польщі, коли та країна буде мати, очевидно, своє додаткове збіжжя і не хоче, щоб на ринок Польщі додалося ще і збіжжя України, бо це, очевидно, знизить ціни, якщо наплив буде великий. Тому вже існуючі нещодавно запроваджені обмеження Європейського Союзу на імпорт збіжжя саме у ці 5 країн, Польща підтримує, щоб вони були продовжені, з терміну 15 вересня, коли мали би вибігти, до кінця цього року. Важливо те, що наближаються не лише жнива у Польщі, але також і вибори, які мають відбутися до кінця року. І очевидно, що партія при владі хоче показати себе захисницею інтересів польських виборців і, зокрема, польських фермерів. Але водночас поляки стверджують, що вони не хочуть блокувати український експорт, вони не хочуть шкодити Україні. І, зокрема, про певні шляхи виходу з ситуації говорив польський міністр сільського господарства після наради з колегами у Євросоюзі.
Ta nasza tworzenie tej koalicji piątki, współpraca z koalicją piątki nie jest przeciwko nikomu, jest dla naszych rolników przygranicznych przede wszystkim, ale również jeżeli dobrze zbudujemy te narzędzia, to one będą również służyły dla Unii Europejskiej, one będą również służyły dla Ukrainy.
Те наше створення коаліції п'ятірки, співпраця п'ятірки не спрямоване проти нікого, а для наших землеробів насамперед. Але також, якщо ми створимо добрі механізми, то це також добре буде для Європейського Союзу. Вони також служитимуть для України.
Tu mówimy o narzędziach prawnych, narzędziach finansowych, jak również budowania infrastruktury.
Ми тут кажемо про юридичні інструменти, фінансові, а також про побудову інфраструктури.
To jest tam potrzebna budowanie infrastruktury, no, sprawa Litwy, Łotwy i Estonii, no to wiadomo, że sprawa torów, sprawa...
Бо, наприклад, справа Литви, Латвії і Естонії – це справа залізничного сполучення колії. Це треба просто збудувати.
Rozmawiali, ja się cieszę z niektórych wypowiedzi, tak jak powiedziałem, ministrów, którzy mówili, że tutaj potrzeba szybkiej decyzji Komisji Europejskiej w tej sprawie, żebyśmy budowali te narzędzia.
Говорили про те, що потрібні швидкі рішення Європейської комісії у тій справі, щоб ми будували те знаряддя на майбутнє. Мені здається, що це вдасться.
Богдане, якщо коротко, чи може така позиція цих прифронтових країн нашкодити Україні?
Може, якщо не буде вирішена проблема, якщо не буде знайдено способів транзиту українського збіжжя таким чином, щоб воно не осідало в окремих країнах і не створювало проблеми. Один зі способів це, наприклад, субсидії для перевезення українського збіжжя суходолом, щоб зробити транспортування дешевшим, щоб зробити українське зерно рентабельнішим на світовому ринку, також створення нових шляхів, наприклад, залізничного сполучення до країн Балтії. Литва, Латвія, Естонія заявили, що дуже хочуть транспортувати українське збіжжя через свої порти. Треба лише його туди доставити.
Богдане, сьогодні тему українського експорту українського збіжжя обговорили також на другому засіданні Ради Україна НАТО. Чи пропонують в Альянсі шляхи зняти російську блокаду Чорного моря?
Юлю, я думаю, що, напевне, чимало наших глядачів не будуть задоволені тим, що пролунало сьогодні з Брюсселя, тому що шляхів, як пролунало у твоєму запитанні, шляхів припинення блокади українських портів у Чорному морі, таких шляхів ця зустріч, ця Рада Україна-НАТО не запропонувала і, очевидно, і не могла запропонувати. Йдеться про використання механізму консультацій у вигляді цієї ради, механізм консультацій між Україною і членами НАТО. Україна за новими правилами має право скликати це. Ця консультація відбулася. Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті, зокрема, заяву генерального секретаря НАТО, яка полягає в тому, що він підтверджує, що НАТО проголошує свої тверді наміри захищати, як сказано, кожен сантиметр території країн-членів Альянсу. І оскільки Україна не член Альянсу, то йдеться про те, що НАТО зобов'язується підтримувати, допомагати Україні, не захищати її територію, підкреслюю. Також сказано ось тут у тексті, що Союзники країни НАТО посилюють свої дії у Чорноморському регіоні, зокрема посилюють спостереження та розвідку з використанням морського патрулювання, а також застосування безпілотних літальних апаратів. І взагалі йдеться про заяви про допомогу Україні у бойових діях проти Росії.
Угу. Дякую тобі дуже, Богдане, за це роз'яснення. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.